Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам, е, що народила моя свиноматка Маруся. Її рекорд десять поросяток. Такі вони є трохи більші, є трошки такі менші трошки є. Але все ж таки десять вже поросяток. Лампа згоріла наша велика. Так що завтра будемо купляти нову. Значить, е- чого так сталося, що прошлого разу там вона народила три, п'ятеро вона народила, троє лишилося. Чого так сталося? Тому що тоді ті роди були зимою. Е, продав їх вже навесні, вони вже підросші були набагато, а роди були в лютому. І не було зеленої трави, не було вітамінів оцих всіх. Маруся ціле літо була на вулиці, жила у нас з Фростом. Зараз на вулиці темно, так що на вулиці я вам зняти нічого не зможу. Вже дванадцять, дванадцять годин ночі. Якщо все буде добре, то може будемо продавати цих поросяток теж. Ось наші цеплята тут живуть. Трохи більші цеплята, всі трошки менші цеплята. Я завтра, ну для мене завтра, для вас через два дня три, зніму відео, чим я їх кормлю. Зніму їхній літній е, вигул, загон їхній літній, так сказати. Покажу все вам. Все. Всім удачі, всім пока.